Перед вами один з найнеймовірніших моментів з історії людства. Це Ніл Армстронг і Баз Олдрін, які йдуть по місяцю. Гаразд, можливо, ви вже бачили цей кліп раніше, але задумайтеся на секунду. Вони на місяці. Небесний об'єкт на відстані майже двохсот сорока тисяч миль у космічному просторі. Це все одно, що облетіти навколо Землі дев'ять з половиною разів. Мільйони людей по всьому світу спостерігали шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, як Аполлон одинадцять з астронавтами Нілом Армстронгом, Базом Олдріном і Майклом Коллінзом стартували з мису Кеннеді, штат Флорида, і зникли в небі. Це був кульмінаційний момент багаторічної підготовки і досліджень, а також кульмінаційний момент так званих космічних перегонів між Сполученими Штатами і Радянським Союзом, багаторічного суперництва за домінування в освоєнні космосу. Протягом восьми днів після запуску світ очікував на повернення майбутніх героїв. То що ж насправді сталося між цим і цим? Почнемо з компонентів корабля, які один за одним були відкинуті. Поки це не стало ось цим. Ось ракета, яка відправила астронавтів у космос – Сатурн п'ять. Три ступені Сатурна п'ять відігравали різну роль у запуску Аполлона на шлях до місяця. Про це ми поговоримо пізніше. На вершині ракети знаходиться власне космічний корабель «Аполлон». Він теж складається з трьох частин. Місячний модуль – компонент, який врешті-решт мав приземлитися на поверхню місяця, службовий модуль, який мав силові установки для корекції курсу виходу на орбіту та сходження з неї, та командний модуль, де наші троє героїв перебували протягом більшої частини місії. І останнє, але не менш важливе, це система аварійного виведення, яка була призначена для того, щоб відірвати командний модуль від ракети, якщо щось піде не так під час запуску. Разом усі ці частини складали ракету Сатурн п'ять, але саме те, як вони роз'єдналися, зробило можливим висадку на місяць. Перший ступінь ракети Сатурн п'ять запустив Аполлон, який підняв космічний корабель на висоту сорок дві милі над землею і досягнувши швидкості близько шести тисяч миль на годину. Потім перший ступінь відокремився, і як тільки увімкнувся другий ступінь, Сатурна п'ять вже не потрібна була система аварійного виведення. Другий ступінь підняв космічний корабель ще далі і швидше в космос. А після того, як він відокремився, третій ступінь ракети зробив короткий постріл, щоб вибити Аполлон на паркувальну орбіту. Тут були зроблені останні перевірки, і Сатурн п'ять знову вистрілив, щоб вивести Аполлон на курс до місяця, що називається польотом до місяця. Як тільки космічний корабель відірвався від Землі, робота Сатурн п'ять була завершена. Тепер астронавтам потрібно було здійснити маневр всередині польоту, щоб змінити конфігурацію корабля, щоб екіпаж міг отримати доступ до місячного модуля. Для цього командний і службовий модулі від'єдналися разом і перевернулися на сто вісімдесят градусів, зістикувалися з місячним модулем і витягли його. У процесі цього вони виконали третій, тепер уже непотрібний ступінь ракети «Сатурн». Весь цей відповідальний процес запуску зайняв лише три з половиною години, і це, завершальний космічний корабель «Аполлон», був кінцевим результатом.
Наступні три дні Аполлон рухався крізь космос, аж поки нарешті не досягнув своєї мети і не був витягнутий на орбіту під дією сили тяжіння місяця. Тут екіпаж розділився. Армстронг та Олдрін перейшли до місячного модуля, названого Орел, і повільно спустилися до поверхні, у той час як Коллінз продовжував кругляти навколо місяця в командному модулі, названому Колумбія. Тепер настала ще одна складна частина – посадка на місяць. Щоб здійснити цей історичний момент, Орел розвернувся і використав свій двигун, щоб сповільнити свій імпульс і врешті-решт приземлився на місячну поверхню.
Орел приземлився.
Місячну прогулянку транслювали в прямому ефірі по телебаченню, увічнивши слова Ніла Армстронга.
Це один маленький крок для людини, один гігантський стрибок для людства.
Я думаю, що це була цитата Ніла, яку я не зрозумів. Один маленький крок для людини, але я не зрозумів другу фразу. Приблизно через двадцять одну з половиною годину перебування на місяці Орел здійснив перший запуск з небесного тіла, яке не було землею, залишивши шасі позаду і приурочивши свій підйом до шляху Колумбії на місячній орбіті, щоб приєднатися до космічного корабля. Як тільки Армстронг і Олдрін повернулися в командний модуль, місячний модуль більше не був потрібен. Як і раніше, Аполлону потрібно було зійти з орбіти. Цей маневр називався транземним впорскуванням, і розпочалася двох з половиною денна подорож додому. Наблизившись до точки входу в атмосферу Землі і більше не потребуючи своїх двигунів, Аполлон скинув сервісний модуль, службовий модуль і підготувався до входу в атмосферу, захищений тепловим екраном, який тепер оголився в нижній частині командного модуля.
Аполлон розсікає небеса, повертаючись на Землю зі швидкістю двадцять п'ять тисяч миль на годину.
Парашути розкрилися, і Колумбія благополучно впала в Тихий океан. І те, що колись було три тисячі тонним бегемотом з ракети, палива і вантажу, було зведено до цього. Невеликий командний модуль, що плавав в океані, з трьома астронавтами і зразками породи, зібрані з поверхні місяця. Озвучено Дуб Студіо.